Здоровенькі були! Мене звуть Сашко і в мене чудова новина. Нас вже шістдесят вісім, а це, на секундочку, більше ніж зубів у хокейної команди. Ще трошечки залишилося до одного мільйону. Але менш з тим, на цих вихідних відбувся черговий тур англійської прем'єр-ліги, який подарував нам декілька сенсацій. Поразка Манчестер Сіті, збільшення відриву Арсеналу та продовження падіння Челсі. Про все це докладніше після того, як ви підпишетесь на канал. Бо дивитись без підписки – це, вибачте мене. Підписались? Тоді поїхали. Перша сенсація туру ніде інде, як на Етіхаді. Головний претендент на титул чемпіона прем'єр-ліги в цьому сезоні несподівано поступився команді Томаса Франка, що в черговий раз довело про непередбачуваність прем'єр-ліги, коли фаворит може поступитися навіть середняку. Досить дивно виглядає той факт, що з початку гри більш мотивованим і зарядженим виглядав саме Брентфорд. Можливо, гравці Манчестер Сіті вже подумки були на чемпіонаті світу, і Пеп не зумів їх зібрати і змотивувати на цю гру. Бо початок вони на сто відсотків провалили. Так, вже на третій хвилині Едерсону довелося рятувати власні ворота. За декілька хвилин по тому Айвен Тоуні мав стовідсоткову нагоду, але змарнував її, не зумівши переграти голкіпера. Проте підопічні Франка продовжили давити і таки досягли свого. Айвен Тоуні знайшов свою нагоду і забив гол. Рахунок нуль один на користь Брентфорду. Після цього пішла череда спірних рішень. двадцять шоста хвилина. ВАР передивляється епізод з грою рукою у штрафній Брентфорду. Але суддя призначає штрафний, бо м'яч потрапляє в руку перед штрафною. Ну тут, як кажуть, було на тоненького, тому що якби не варто, могли б поставити і пенальті. Сіті продовжував тиснути, і вже на двадцять восьмій хвилині Кевін де Брюйне впав у штрафній Брентфорду. Е, судді знову переглядали ВАР, але, знаєте, здається, що Кевін більш домальовував цей епізод, домальовував це порушення, що його, мовляв, потягнули за плече. Е, мені здається, що в Англії за таке не можна ставити пенальті. На сорок шостій хвилині вже в доданий час Сіті таки вдалося зрівняти рахунок. Після подачі з кутового м'яч потрапляє до Філа Фодена, і він на виконанні спіймав добрий м'яч на ногу і пробив повз голкіпера. Рахунок один один, і команди за такого результату йдуть на перерву. На шістдесят п'ятій хвилині Манчестер Сіті вдалося провести атаку у найкращих традиціях каталонської тікі-таки. Але вже в завершальному етапі Гюндоган змарнував нагоду і е, не зміг просто попасти у ворота. сімдесят перша хвилина, гострий випад від Брентфорда. Йде простріл з флангу і м'яч просто дивом не опиняється у нападника. В підкаті дуже добре зіграв Емерік Ляпорт, і м'яч все ж таки команда Гвардіоли змогла відбити і ліквідувати загрозу біля власних воріт. На вісімдесят третій хвилині Канцелу спробував пірнути у штрафній Брентфорда, але суддя сказав «не вірю» і показав жовту картку португальцю. Я не знаю, Жоау, ти, може, сходиш на акторські курси Сергія Бускетса чи, може, Рахіма Стерлінга, тому що так падати, ну, трошечки десь не дограв. На дев'яностій хвилині ще один шанс у Айвена Тоні, але він не зумів переграти голкіпера. Суддя, мабуть, хату поставив на цю гру, тому що до другого тайму він додав десять хвилин, щоб Сіті відігралась. Ну, звичайно ж, це було не через ці умови, а тому що десь всередині тайму Емерік Ляпорт отримав травму важку, йому надавали допомогу, тому цей час потрібно було якось компенсувати. І от маєте десять додаткових хвилин. Але в додатковий час саме гострішими виявились підопічні Франка. Вони створили дві стовідсоткові нагоди, одну з яких таки вдалося реалізувати. Айвен Тоні знайшов свій шанс і вивів свою команду вперед, забивши переможний гол в цьому матчі. Був в них так само ще один крутий шанс, вихід три в один. І в цьому епізоді Тоні зіграв не найкращим чином. Я думаю, що в цьому матчі Айвен міг забивати мінімум чотири або п'ять голів. Але маємо, що маємо. два один на користь Брентфорда. І це просто сенсаційна поразка Ман-Сіті перед власними вболівальниками. Проте результат по ділу: футболістів Сіті спустили на землю. Брентфорд був гострішим, мотивованішим, небезпечнішим, створив багато гольових моментів і був винагороджений за це. Вони показали, що недостатньо лише стерильно володіти м'ячем, потрібно ще й моменти собі створювати. Перемога команди Клопа на класі. Саутгемптон під керівництвом нового наставника не зумів нав'язати боротьбу Ліверпулю. Досить дивним для мене була смілива гра в захисті святих. Вони піднімали дуже високо лінію захисту і відкривали зони за спинами своїх захисників. І туди залюбки забігали і Салах, і Нуніс в цьому матчі. Команди вирішили подарувати нам цікавий матч і зіграти у відкритий футбол. Вже на п'ятій хвилині Ліверпуль виходить вперед завдяки голу опорного нападника Роберто Фірміно. Але недовго грала музика на Енфілді, і вже на дев'ятій хвилині ще Адам зрівнює рахунок в цьому матчі. І після цього Ліверпуль завівся. п'ятнадцята хвилина, Базуну рятує власні ворота після чудового прострілу з флангу. двадцята хвилина, Харві Еліот помічає забігання Дарвіна Нуніса в штрафну, робить йому м'яку закидушку і форвард вже реалізує свій момент. Ліверпуль продовжує тиснути. двадцять дев'ята хвилина, і Нуніс віддає шикарну передачу п'ятою у штрафній е, Саутгемптона. Але, на жаль, Фірміно не вдалося переграти Базуну в цьому епізоді. сорок друга хвилина, третій гол Ліверпулю. Після прострілу Енді Робертсона з фланга м'яч в ворота забиває Дарвін Нуньєс. Це дубль для уругвайця в цьому матчі. Але в цій атаці я хочу виділити Роберто Фірміно, який спустився в центр поля, щоб отримати передачу. І далі він побачив класне забігання Робертсона і віддав шикарну, розрізаючу предгольову передачу на Енді. три один на користь Ліверпулю. Результат було зроблено, і команди в цілому просто догравали цей поєдинок. В другому таймі лише був один реально небезпечний епізод. Це на сімдесят сьомій хвилині так само пробивав ще Адамс, але Алісон зумів парирувати цей удар і відвести загрозу від власних воріт. Отже, мої думки з приводу цього поєдинку. По-перше, мені здається, що все ж таки дуже даремно Саутгемптон вирішив грати відкрито з Ліверпулем. Друге, це те, що Дарвін краще грає, коли його розташовують все ж таки лівіше, не на позиції центрального нападника. Там він може і демонструвати свою чудову швидкість, і там йому набагато простіше зміщуватись в центр і пробувати правою ногою. І це, мені здається, буде просто головний біль для головного тренера, коли в склад повернеться Луїш Діаш, і Клопу буде потрібно просто придумати, як можна розташувати Луїша і Дарвіна, який тяжіє до так само лівого флангу. Цікаво, як з цією задачею впорається керманич Ліверпулю. Взагалі в цьому матчі мені дуже сподобалось багато гравців Ліверпулю, в тому числі Фірміно, який зараз демонструє просто шикарну форму. Дуже несподівано, що він не їде на чемпіонат світу. Хочеться ще раз окремо виділити те, як він класно переміщується по полю, і саме завдяки йому відкриваються найкращі якості його партнерів. Також класно в цьому матчі себе проявив молодий Харві Еліот. Подобається, що він грає вже дуже, так знаєте, по-дорослому, і в них з'являється хімія з Салахом, і декілька класних реально комбінацій проходили на правому фланзі атаки Ліверпулю. Ну і, звичайно ж, Тіаго Алькантара – це людина з якимись галіками, я не знаю, з чого вони в нього є, але він просто магічний чарівник на полі е, у Клопа. І для мене взагалі це найбільша таємниця, як такого гравця можна було не взяти е, у склад Іспанії на чемпіонат світу. Це просто нонсенс, якщо чесно. Отже, після всього цього ми розуміємо, що з командою Клопа в принципі все нормально і якраз дуже добре, що в них буде час перезавантажитися під час чемпіонату світу і підійти в оптимальній формі до другої частини чемпіонату. І маю надію, що ми побачимо зовсім інший Ліверпуль, більш свіжий, більш, більш легкий, більш мотивований.
Зізнаюсь чесно, від цього матчу я очікував все ж таки більшого. Очікував, що буде відкрита гра з купою моментів, але взагалі-то вийшло якось занадто сухо навіть. Відверто здивував стартовий склад Челсі в цьому матчі. Таке відчуття, що Поттер переплутав матч чемпіонату з матчем Кубка Ліги і виставив просто другий склад, а вся основа в нього сиділа на банці. Що можна сказати по самому матчу? Це, звичайно ж, класний пресинг Ньюкасла. Всі гравці діяли як годинниковий механізм, і вони раз по раз змушували помилятися гравців Челсі. Я взагалі збився з рахунку, я намагався підрахувати, скільки разів Менді просто вибивав, виносив м'яч вперед, але я ж кажу, що я просто збився з рахунку. Гра не була багата на гольові епізоди. Реально для себе я виділив всього два гольових епізоди. Перший з них виник у Челсі в другому таймі, коли Галахер виходив на ударну позицію, непогано пробивав, але Нік Поуп зумів зреагувати і відбити цей постріл. Ну а другий вже е, був, була відповідь від Ньюкасла. Е, Альмірон розібрався на фланзі з двома захисниками Челсі. Він е, почав зміщуватись в центр і вже, здавалося, задалеко відпустив від себе м'яч. Е, але так вийшло, що він просто скотив його на Джо Віллока, який е, одразу ж пробив, не роздумуючи, е, на виконання і забив гол в ворота Менді. Рахунок один нуль так і зберігся до фінального свистка. Як результат, третя поспіль поразка підопічних Поттера. В ЗМІ з'явилося багато інформації про звільнення головного тренера, але цю інформацію вже було спростовано і е, кажуть, що керівництво повністю довіряє Керманичу і вони нададуть йому час і потрібні ресурси в зимове трансферне вікно, щоб е, поліпшити склад команди і поліпшити результати синіх. До цього матчу Арсенал підійшов, йдучи на першому місці в чемпіонаті. Вони вже знали результат матчу Сіті і той факт, що на перерву на чемпіонат світу вони підуть у статусі лідера чемпіонату Англії. Це певним чином розв'язало руки підопічні Мікеля Артети, яким в останнім часом виїзди на Моліньо Стедіум видавалися занадто складними. До речі, цікавий факт, що на тижні у Пепа Гвардіоли брали інтерв'ю, і е, інтерв'юєр запитав е, у керманича Сіті: «Здається, ви створили монстра». На що Пеп, посміхнувшись, відповів: «Мікель і був монстром». Здається, Пеп щось таки знає, і тому, мабуть, результати Арсеналу зараз не дивина для нього. Підопічні Артети вже за традицією розпочали цей матч дуже жваво, і вже на п'ятій хвилині Габріель Жезус таки забиває гол, але, на жаль, робить це з офсайду. тридцять четверта хвилина, і той самий Жезус вже попадає в поперечину. Все ж таки не везе щось в останнім часом Габі.
Маю надію, що скоро ця гольова засуха пройде і він таки почне штампувати голи, як той самий Ерлінг Холланд. сорок третя хвилина і, мабуть, єдиний небезпечний момент біля воріт Рамсдейла. Саліба несподівано для всіх, мабуть, просто віддав м'яч супернику. Не розібравшись, не поглянув він в бік воріт, там вже на нього чатував нападник Вовків. І лише диво, і гарна гра в обороні його напарника Габріеля допомогла Арсеналу уникнути голу в цій ситуації. Голи залітали вже в другому таймі. Так, на п'ятдесят четвертій хвилині шикарна комбінація Арсеналу закінчується голом Едегора. Класна, реально шикарна комбінація від Арсеналу і рахунок один нуль на користь канонірів. Ну а на сімдесят п'ятій хвилині Мартін Едегор встановлює остаточний рахунок в цьому матчі. М'яч в штрафній, на щастя, відскочив на робочу ліву ногу Мартіна, і він зумів направити його в сітку воріт. два нуль на користь Арсеналу, і вони йдуть лідерами на цю перерву. Цікаво те, що це найкращий старт в історії канонірів, тому що із сорока двох пунктів, які вони могли набрати, вони набрали тридцять сім. Це реально дуже великі показники. Помножу цей факт те, що і Сіті видає найкращий початок за останні п'ять сезонів. Свої. При цьому команда Пепа Гвардіоли зараз поступається п'ятьма пунктами саме підопічним Артети. Цікаво, як складеться друга частина чемпіонату для канонірів. Давайте поспостерігаємо за цим разом. Ну і перейдемо до інших результатів цього туру. Борнмут Евертон три нуль. Ноттінгем Форест Крістал Пелес один нуль. Вестгем Лестер нуль два. Перестрілка в Лондоні між Тоттенхемом та Лідсом завершилася на користь Тоттенхема чотири три. Брайтон Астон Вілла один два. І Унай Емері просто з двох ніг влітає в цей чемпіонат, вигравши два свої перші поєдинки. Ну і, звичайно ж, Фулем Манчестер Юнайтед один два. Червоні дияволи змогли вирвати перемогу вже в доданий час завдяки голу молодого Гарначо. Ось такий був шістнадцятий тур англійської прем'єр-ліги, і зараз команди йдуть на перерву на чемпіонат світу, який вже починається цієї неділі о вісімнадцятій нуль нуль матчем Катар-Еквадор. Ну а перед цим нас очікує вихід того самого сенсаційного і скандального інтерв'ю Кріштіану Роналду. Дуже цікаво, чим завершиться саме ця історія. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, Сашко. Дуже скоро побачимось. Дякую за увагу. Пуру-пуру-пу.